Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так, дуже гарно.
Нам кімнати трошки ще покажете.
Так, зараз покажу.
Роман Михайлович.
Коротенька екскурсія. Я, бо я не говорив, то ліпше
Що тут було раніше, Роман?
Потім тривалий час він не використовувався, було занедбане таке приміщення. Прошу. Ну, в туалет я не можете завжди придивлятися. Тут у нас є душові кабінки, одна, друга, є.
Угу, угу.
Пиво охолоджується нормально.
Ну, ми не можемо казати, що людям харчуватися, ви самі це розумієте.
Все гарно.
Вся побутова техніка нова, все нове, ніякого БУ.
Тут, там теж все нове, є всі, все, що необхідно.
Коли ми відкривали? Рік вже було, так? Рік?
В листопаді.
Рік.
З Румунії буде дуже багато підприємців, також парламентаріїв, які приїдуть. Ми також вас запрошуємо, щоб ви вивчили, які потреби є для громади, і вони дадуть нам можливість озвучити свої пропозиції і готові нам максимально допомагати. Тому я дуже хочу, щоб ви також долучилися. Ви багато зробили і для внутрішньо переміщених людей. Такий важливий аспект нашої діяльності з ними – це буде охорона здоров'я і реабілітація. У вас також дуже гарно зроблена реабілітація в громаді.
Частина реабілітації.
Частина реабілітації. Якраз буде можливість обговорити шляхи е, співфінансування з Румунії. Вони до нас приїжджають, буквально тиждень будуть працювати і в громадах, якщо є можливість щось тут показати, також ми з ними приїхали і до вас.
Світлана Василівна, ті люди, які не мають куди повертатися, учасники бойових дій, які мають певні обмеження по руху, без кінцівок, без рук, без ніг.
Угу.
Коли ми їх реабілітуємо умовно, стараємося максимально допомогти, вони переїжджають в цей шелтер і проживають тут тимчасово.
Угу. Так.
Тому у нас, знаєте, поєднано і реабілітація, і комунальний шелтер.
І проживання.
Бо вони не мають куди повертатися, територія окупована.
Так, так, багато в нас таких людей, які вже і залишаться у нас, які нікуди від нас не поїдуть, тому ми мусимо продовжувати працювати з міжнародними донорами.
Так.
У вас дуже гарна співпраця. чотири мільйони – це і міжнародні кошти, це тільки по цьому проекту, і два мільйони – це місцеві.
Це тільки по цьому проекту. І місцеве.
Отаке поєднання, і далі це треба продовжити таку співпрацю, тому що е, донори готові докладатися до різних проєктів. Головне сьогодні запрошувати, показувати наші потреби і мати ту солідарність, яка у нас є напрацьована.
Нам добре по реабілітації, бо у нас тільки двадцять ліжкомісць по реабілітації, не вистачає. Нам би добре той корпус далі, той Е, терапевтичний продовжити ремонт.
Яка там кошторисна вартість ще приблизно?
Там дев'ять мільйонів.
дев'ять мільйонів.
Давайте тоді на зустрічі з румунами ми будемо презентувати реабілітаційний центр Наталії Тарабалки і Надвірнянський реабілітаційний центр. Два центри, які би нам в області зараз треба дуже швидко доробити.
Тоді, коли ми два рази відкривали, там за стінкою, за дверима, ну це життя зупинилося там.
Угу. І велика територія, так.
Там шістдесяті-сімдесяті роки. Але ми приймаємо людей все рівно, бо треба лікувати і ставити на ноги.
Так.
Але умови там хочеться краще. Це би був вже окремий реабілітаційний центр.
Це. Давайте тоді ми таку головну увагу на два реабілітаційні центри Наталії Тарабалки і Надвірна робимо. Румунської сторони.
Це дев'яносто дев'ять відсотків фінансування міського бюджету. Якщо би нам з обласного або з державного, з державного нереально зараз, але з міжнародних донорів це б було дуже приємно.
Сенсейно, у мене є дум-, у мене є думка.
Давайте тоді ми презентуємо. Кажіть.
Ми можемо долучити і громади, так як ми робили. Якщо би обласний бюджет, місцевий бюджет, надвірнянський, плюс ми б попросили громади, громади пішли б нам на зустріч, допомагали.
Та громади вже, вже до-, до-, допомагали, але, але з дев'яти мільйонів, коли громада дає п'ятдесят тисяч сусідня, ну,
Але, але люди
То це так.
бо вона більше не може дати.
Так, так.
Ну, ну це не, несумісні речі.
Смішно.
Знаєте, зараз дуже гарна співдружність громад. Ми це побачили на прикладі Бурштинської територіальної громади. Справді дуже складна ситуація, і обласний бюджет, і бюджет територіальних громад усі долучаються, щоб підтримати, щоб там збудувати, зробити ці модульні котельні, забезпечити людей теплом взимку. І так дуже багато таких аспектів діяльності, коли громади один другому допомагають. Це дуже гарно. Але ми також і доєднаємо обласний бюджет, що зможемо, і тому що ми зараз також кошти будемо спрямовувати на Бурштинську громаду. Це дуже важливе для нас завдання – підготуватися до зими. Ми допоможемо реабілітаційному центру, а і привеземо до вас делегацію з Румунії, бо вони готові допомагати у сфері охорони здоров'я і реабілітації.
Знаєте, яка одна з самих важливих зараз проблем для реабілітації? Як з першого поверху людину, яка не може сама пересуватися, пере-, перенести чи пере-, доступність, ліфт треба.
На Доступність. Доступність, питання доступності.
Ми починаємо збирати кошти на ліфт. Півтора-два мільйони треба на ліфт. Бо якщо вже такий рівень класу реабілітація, ну то ми не можемо на руках нести хворого.
Ось так. Однозначно.
Це треба зайти в ліфт, підняти на другий поверх, і тоді буде відповідний рівень.
Ну так, просто глянете, будете розуміти ситуацію.
Добрий день. До вас можна? Ви гостей чекали. Я Світлана Онищук. Дуже приємно з вами познайомитися. Ви як?
Все добре.
Все добре?
Ага.
Як себе почуваєте?
То ну как? Як це по здоров'ю?
Так. Ну, виглядаєте дуже добре і дуже гарно виглядаєте.
Коли? Ну да, вже.
Так що, думаю, і здорові.
Та, ну, вже без палиці хожу.
Ой, це гарно.
Нормально.
Як вам подобається Прикарпаття?
Та я ж сюди з, ну, з народження приїжджав.
Так?
Ну так, у мене брат тут в Гвозді живе, двоюрідний.
Угу.
Так що я тут з дитинства.
Ми тоді вас не затримуємо. Бажаю вам такого спокійного, гарного, мирного дня.
Ага. Дякую. Ага, і вам.
Також, що потрібно, звертайтеся і до військової адміністрації, ми готові допомогти, в будь-якій ситуації підтримати, якщо є такі питання.
Ага. Ну, дякую. Ні, поки що нема. От зараз з пенсії розберусь, а потім ще так будемо.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Добре.
Я думаю, що ви хотіли палитися.
Ні, дякую, дякую за це. Ні, це так як завжди у вівторок, половина.
Ну, не вгадаємо.
Зараз продовжуємо.
І не вгадаємо. Нічого пішла.
Ні, там добре. Вважайте, вважайте, вважайте.
Давай на
Ще одне.
Зайдемо з минулого в майбутнє.
Доброго дня.
Це голова ОДА Світлана Васильівна.
Добрий день. Слава Україні, хлопці.
Це наші пацієнти, які зараз чекають на заняття, відпочивають.
Це, це її самий головний заступник.
Житель громади сам з Коломиї. Розкажи пару слів, бо в нього дуже багато, дуже багато передач було зроблено.
Ви з Коломийщини. Майже мій земляк.
І дванадцять днів він був у бліндажі, і дванадцять днів доповз до наших позицій, і мама з Коломиї, він живе в Коломиї. Ми стараємося максимально десь підтримати.
Бачите, Бог вас зберіг.
десята гірська штурмова бригада.
Чудеса.
Який, який грудень місяць був двадцять третього року, так? З якого? З третього грудня? З четвертого грудня по п'ятнадцяте. Мамі дали посвідку, що пропав безвісти.
Ні, це я сказав, що приїхав з перевіркою лікарні, бо тут нема порядку.
Боже, як це все може материнське серце витримати?
Але ми спочатку пішли в адміністрацію.
Так, в адміністрації взагалі нема.
Доповз, вибив ногу, бо йому операцію на ногу. Де тобі операцію? Вибив і доповз, і перед самими сто метрів москалі дрон скинули на нього. Але
Як проходить реабілітація, скажіть? Все добре?
Надіємося на краще.
Лікарі справляються?
Так, раніше б я купляю.
Гарні, так, лікарі. Ну, та й хлопці, ви так гарно виглядаєте вже. Навіть не можу сказати, що вам треба реабілітації.
свіженькі, гарненькі, все, бачите.
Гарненькі дуже.
Ну. Дома рідні стіни допомагають.
Так.
Так. Як нога? Футбол коли? Десь слідучого сезону, так?
Можливо.
Ми тепер створили велику команду, домовилися з хлопцями, які лікуються, проходять реабілітацію в обласній клінічній лікарні. І я коли до них приходжу, все, вони краще і краще себе почувають і краще виглядають. Хлопці, кажу, давайте ми зробимо команду. Вони кажуть, що ви вмієте грати? Кажу, я в будь-що граю, основне, що ви зі мною грали. Так що давайте і ми створимо таку команду. Ви вже здорові, гарно виглядаєте. Дякуємо Господу Богу, що ви живі і здорові, і що ми вас маємо.
А ви звідки?
Дякую вам.
З Бистриці.
А, це наш земляк, а ви? Ламчин.
Ага, все, земляк.
Ой, цей чоловік взагалі не може сидіти.
Так.
Він тільки приходить і каже, дайте мені якусь роботу. Це він, до речі, нам зробив.
Оля Ярославівна, а де з, де з Маріуполя це під е, два метри він без ноги?
Ми його виписали, він
Вже здоровий?
Виписали, так?
А він скоро повернеться. Він чекає, він каже, що єдине Надвірна місце, куди він може повернутися.
Сюди, так?
І про шелтер ми домовились з вами, все як
Та бо ви гарне свято випускного зробили, він тому ще раз хоче повернутися.
додому. Він такий в нас рідний. Телефонує, я скоро повернусь. У нього просто така ситуація вже.
Більш-менш нормально.
Хлопці, тримайтеся нам.
Трошки
Бережи себе.
І нехай Господь Бог вас береже.
Вибачай, що увагу звернув, бо я мусив Світлані Васильівні розказати про тебе. Бо про, про, бо про тебе канали багато.
Та бо мій земляк.
Скільки репортажів зробили? Біля п'яти. І, а, до речі, в Польщі, в Варшаві я бачу твій репортаж.
Та ж там маю жінку зараз.
Ну.
Її туди запрошували.
Супер, гарно. Дякую вам дуже.
Дякую, дякую вам. Здоров'я. Буде ремонт? Так.
Ми говоримо про комфортні перебування. Це одне-два ліжка.
Так, ніхто не так.
Ми його ліжками знов, але знов зробимо гуртожиток або, перепрошую, вокзал. Ми говоримо про, раз ми вже робимо, то робимо по-людськи. Або не робимо його. Ми ліжка можемо, вон, двері відкрили в цю палату і зарахуємо, що вони реабілітаційні ліжка. Але ми говоримо, якщо ми це зробимо, ми цього не вплинемо ніколи вже. Ми будемо з тим і всі, всі проблеми. Якщо ви зараз в трьох районах тільки починаєте, то тут ми продовжуємо.
Так.
І вони вже напрацювали, вони вже розуміють, про що. Воно навіть швидше і якісніше, бо є розуміння чого. Це не перший раз.
Цей поверх, він, якщо би продовжили, як то кажуть, реабілітаційне відділення сучасне, скільки ліжкомісць ви можете тут розгорнути?
Дивіться, тут, Оля, скільки в тебе?
У нас є двадцять, ми ще плануємо, ну не тільки на цьому, і на першому так само.
Ну, я це хочу знати, чи
Так, так.
Угу.
це ще цей поверх і перший поверх.
Більше як двадцять однозначно. І перше, бо це одне відділення терапевтичне.
Е, Оля Ярославівна, скажіть про загальну кількість. Загальну кількість ми плануємо до сорока, до сорока ліжок.
Буде більше тридцяти, так, тридцять п'ять.
До сорока ліжок
Угу.
Але тоді треба ремонт зробити на цьому поверсі другому і на
це при комфортних умовах. І, і на низу, і
І на
І
на низу,
першому.
нанизу, щоб окрема споруда повністю відповідала
тому що на низу планується ще,
Так,
Пам'ятаєте, ми
реабілітаційному.
бо то по-іншому не можна.
говорили, що це приміщення можна його адекватно зробити під реабілітацію.
Так, скажіть, це питання ремонту приміщень і це питання обладнання нового.
Е, дивіться, я би хотів розрізняти.
Чи є потреба обладнання?
Є потреба в обладнанні.
Так.
Ми, наприклад, вимоги по ен це зе у завдяки Ользі Ярославівні практично закрили.
по обладнанню виконали.
Ну, говоримо, закрили.
Так.
Бо сказати, не закрили, зараз хтось почує, скаже, давайте ми вам перешлемо перевірки. Але основне, щоб це обладнання занеслося кудись. Ви ж пам'ятаєте внизу, там навіть є це, що подарували якісь гуманітарні організації. Ще воно стоїть, немає його де використати, бо воно стоїть насипом, нема де його
Нема залів.
І однозначно зали ще потрібні.
поширити.
Треба території залів.
Більше пацієнтів, більше залів потрібно.
Але, Ольга Ярославівна, але ж в плані ми маємо і кошторис на цей поверх весь повністю, і е,
Так. І зали продовження внизу. От, наприклад, той зал, де ви бачили внизу, у нас в планах просто ще одні двері і наступний.
там гіпсокартон так само, як і отут,
Так.
Знімається.
там стукаєш, воно розбивається і пішли далі.
І далі ще один.
Тобто нема проблем ніяких.
Загальний кошторис скільки складає?
Е, чотири...
Де, а дев'ять, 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 два поверхи дев'ять.
Ні-ні-ні, я маю на перший поверх. Я, за, я зараз...
Кажу, тут новий кошторис на ці два приміщення.
Е, Зіновій Мирославович, в нас є кошторисна документа...
дев'ять мільйонів.
проектно-кошторисна документація на другий поверх весь. Ми ж зробили цю частинку.
Ми говоримо за низ і за верх.
Ну, Василь Федорович,
Е, ну це, це буде вісім-дев'ять мільйонів точно. Та це ж, ну, те, як нове реабілітаційне відділення. Ми половину закрили, та й нове воно.
Ми потратили на то без обладнання дев'ять.
двісті шістдесят тисяч євро, бо нам подавали.
А це п'ятдесят відсотків.
Скільки?
двісті шістдесят тисяч євро, бо ми подавали на проект.
Ну, але зараз ціни трошки виросли, ну дев'ять.
Ми беремо участь у всіх проектах, яких можна.
Ну, але пер-, а помнож його в гривні.
двісті шістдесят раз на три помножити на сорок два. десять, близько десяти мільйонів.
Ну, я ж кажу, ну так, плюс-мінус.
Мгм. Я зрозуміла. І скільки це буде? З- сорок ліжкомісць буде повних стаціонарних?
Дивіться, сорок ми говоримо мінімально. Ми їх можемо розширити більше. Я говорю, та так, ми, ми до шістдесяти можемо догнати.
шістдесят десь приблизно. шістдесят буде.
Просто ми не хочемо бігти впереді паровоза, бо ми знову зараз заявимо, е, доповімо,
А потім
А шістдесят це серйозно.
і, і приїде зараз в вересні в комісія і скаже, друзі, на що ви говорите?
Так, будуть все перепровіряти, так.
Так, і ми, ми пам'ятаєте, ми навіть не, не подались на стаціонарну допомогу, вже було на виході.
Один рік, один рік ми,
поки не було.
Ми що, ми його не подавали, каже, для чого ми спішимо?
ми пропустили. Ми пропустили один рік.
І приїхало ен це зе у, вони що сказали? Каже, а ну покажіть. Каже, а ми його не подалися ще. Вони кажуть, ну добре, тоді вони надурили.
Тільки було законтрактовано амбулаторно, а стаціонарно аж тоді
Так, амбулаторно.
Так.
реально працювало амбулаторно, то так було.
І, і, і цей момент, ідемо далі.
Ерготерапія, плетемо сітки.
О, я більшість вас знаю.
А ну догадайтеся.
Служили разом, так?
Ні.
А звідки?
А в романтику ми не зустрічалися.
А,
О, гарна зустріч!
на аукціоні теж?
На аукціоні, ну.
Все, зрозуміло.
Ми зараз ми цього тижня далі робимо благодійний аукціон на підтримку вже наших нацгвардійців.
Я скажу, що ви ще разом на танці ходили.
О, приїжджайте. Дуже гарно.
Я вже, я вже згадав, де ми були.
Так, так.
Дуже гарний аукціон, а головне, що ми маємо можливість підтримати наших хлопців, тому що зібрані кошти одразу закупляємо те, що їм потрібно. Зараз найбільше потрібно дрони, тому десь активно працюємо. У цьому аукціоні вже об'єднуються медики Прикарпаття. Так що ви долучайтеся.
А то...
Оце, бачите, це з машини. Я на ТМ поливався, що лишилося.
А скажіть, будь ласка, а ви міського голови рідний брат?
Так.
Це курортна реабілітаційна зона Яремче, так?
Ну, так.
Я просто для себе хотів уточнити. Але ви в Надвірні, так? Е, Яремче долучилося, е, коли ми збирали на це, по-моєму, мінімально.
Але чи в Яремчі зробили одну кімнату, чи в Надвірні?
А, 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 але, ні, ні, в надвірні.
Ні, ні, вони ще щось долучалися, так.
Надвірні. Є.
Фотографія.
А,
Є. Дякую.
Дуже вам дякую. Бережіть себе, будьте нам здорові, ніколи не хворійте.
Дякую.
Тут лікарі найкращі і точно ви найшвидше одужаєте.
Та будемо старатися. Та нічого, я вчора поступив, вже побачив.
І вас на аукціон ми чекаємо.
Добре. То коли, то коли аукціон?
Приїжджайте у четвер.
Четвер, цей четвер, так?
У четвер, цей четвер, так що приходіть.
Добре, дякую.
Все, дякую.
Це не тільки військові. Після інсультні, після інфаркту.
Так, після, так, після операції.
Вони молодці, вони підібрали такий колектив, вони горять роботою, і тут по них навіть ну, спонсорів, громади, що можна.
Я думаю, що тут треба, які є загальні. І, звісно, іноземні донори румуни мають сюди приїхати тут.
Ви говорили на вікном. Щось є в планах? Перспективі яка? Окрема будівля, сад. Тут можна використовувати.
Буду говорити з пані Наталією Смоць, це е, посол Канади в Україні. У них зараз дуже багато проєктів відкривається. Ми би просили ліфт для вас і для Коломиї ліфт.
Господи.
Для госпіталю це дуже потрібно. Так що вона сьогодні з вами зв'яжеться.
Добре?
Дуже дякую вам за роботу.
На телефоні. Дякую вам.
Так що ми працюємо.
Дякуємо вам.
Пані Оля, дякую вам дуже.
Ласкаво просимо. Приїжджайте. Дякуємо.
Щиро вам дякую. Кормимо. Про людей подбаємо, тільки що привезли, родин загиблих нам. Ми дуже хочемо. Прошу до загальної фотографії.
Давай, спільне.
Дівчатка.
Як нема нікого.
Це шелтер на п'ятдесят.
Стало. Люди не зробили таке кафе, щоб вони ходили, частували. Після того почалася війна, і це кафе набуло такого зовсім іншого мірі, люди всі тримаються, розумієте?
Однозначно.
І хтось потребує матеріальної допомоги, хтось потребує якоїсь реабілітаційної допомоги, розумієте?
Мені здається, що в такий складний воєнний час всі потребують підтримки, допомоги, якісної, доброї консультації. То я розумію, що в центр життєстійкості можуть звертатися не тільки особливі категорії людей, але всі, хто має таку потребу і бажання.
Звертаються, звертаються багато дуже місцевого населення. Ми не говоримо про внутрішньопереміщених осіб, але місцевого населення звертається багато.
Там не писала вона полі, вона писала
І різні категорії, багатодітні, малозабезпечені, люди в різних потребах, військові, сім'ї військових.
А, ну ви не взяли просто.
Ми, до речі, тепер мали дуже гарний табір, провели для дітей військовослужбовців, що загинули в Італії, в Палінуро, з Карітасом Казерти.
Так.
Отець знайшов фінансування, ми відвезли тридцять троє дітей. Розумієте, вони побули там десять днів. Дуже гарний такий пройшов табір, така реабілітація. Але ми мали в той же час, ми працювали з батьками, жінками, тих дружинами загиблих воїнів, знаєте, зібрали, зібрали спільну групу. В морі мають дуже гарні паліативи.
Так.
Так, маємо паліатив. Тут у нас, тут у нас такий зал.
У нас справи завжди добре.
Прекрасно, так? Я бачу, це щось така нова методика.
Це кавова методика, так?
Це кавою ми малювали.
Кава.
Так, нас повертають до життя.
Це в нас психологічний тренінг, психологічне розвантаження з елементами творчості. І ми тут опановуємо таку нетрадиційну, нетрадиційну техніку малювання, як малювання кавою.
Дуже гарно. Я побачила, так мені це подобається. Боже, якби трошки мені часу, і я би з вами побула.
Залюбки.
Дуже настрій піднімає.
Правда?
Так.
Просто переключає, напевно, думки, людину розвантажує, розслабляє.
Так, так.
А скільки часу така терапія проходить?
Ну, по нашому бажанню, ми можемо намалювати за сорок хвилин, а можемо сидіти і дві години.
Так.
Нас ніхто не ограничує, не обмежує в часі.
Не обмежує часу. Тут ще спілкування багато, правда, значить.
Так, ще й спілкуємося.
Так.
А це наші люди з, з наш тут проживають, проживають на надвірному шелтері, з вимушено переміщених осіб. Наші жіночки, які нам допомагають, і то вже наша, наша сім'я, розумієте?
Сім'я, одна родина.
Да, це вже, це вже наша родина.
Так, то вже
Дійсно так.
так, то є люди з різних.
Ми вам заважати не будемо. Бажаємо гарного, головне мирного і спокійного дня. Нехай Господь Бог всіх вас береже і гарного заняття.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую.
Вам гарного дня.
Хай Господь Бог береже нашого хранителя, Отця, який за нас хвилюється, все нам дозволяє, все нам допомагає, любі тренінги, все, аби ми тільки трошечки прийшли.
Так, Отця. А я вас запрошую четвертого серпня на прощу. Буде блаженніший Святослав. Кажуть, що ви найсмачніше годуєте.
Дуже добре, дякую вам.
Будемо до вас на обід приїжджати.
Приїжджайте, можна.
Можна? Дякую. Дуже дякую вам за вашу працю.
Так, ми даємо тут. Дуже багато збільшується, що можуть їсти. А розумієте, коли є блоку видачу, щоб людей розділити, робити талончики, щоб більшість
Пов'язано, ні?
Да, це Київ.
Це і розвантаження, так?
Да, да. Ну, ні, посередині.
Посередині.
Одні ні, на, на, мають приїхати.
Та то потім. Це така, то інша трошки там.
І скільки часу, щоб таку сіточку зробити?
Ну, за тиждень роботи.
За тиждень. Скільки людей?
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
П'ять, дівчата загорілися.
Так.
Продовжується
Ну,
Вітаю.
така клопітка робота.
долучаються, допомагають.
Пані Любо, ми до вас зайдемо, добре?
Живе допомагає.
Дякую.
А там скоротає час.
Помаленьку.
Думки свої.
Я бачу. І думки, і, і корисна робота.
Ну, і знаєш, що допомагаєш на
Чудово.
Супер, дякую.
благо.
Добрий день, день. Ми допомагаємо.
Ну, тут та дуже
Так, але вони тут навіть Карітас не може прости, так.
Ну, взагалі, так.
Ми плетемо для укриття таких цивільних об'єктів.
Дуже вам дякуємо за роботу.
Дякую вам.
Запрошуємо на прощу.
Так.
Обростаємо потрохи речами, знаєте як.
Кожен має свою кухоньку, бачите. Є індивідуальна кухонька. Тут такі тепловий насос, маленький є. Це наш медичний центр.
Ой, у вас є гарний центр.
Так.
Пацієнтів багато маєте? Багато. І всі здорові? Виліковуємо. Всіх виліковуєте. Ну, це головне, що приходять до вас хворі, йдуть здорові.
Так. Ну, стараємося. Ми такі маленькі, але ми більше, бачите, соці... у нас більше соціальний такий напрямок. Зараз у нас є сто чотирнадцять паліативних хворих. Ми маємо дев'ять соціальних працівників, працюємо в п'яти громадах. І в п'яти громадах ми обслуговуємо людей хворих, які є невиліковно хворі, які є, не мають першу, другу групу інвалідності. Ми стараємося до них кожного дня, приходить соціальний працівник, ну там по, по черзі. Маємо мобільну бригаду лікарів, які виїжджають, роблять на місці якісь маніпуляції, аналізи. Одним словом, така, знаєте, робота, власне, з тими такими важкохворими. Це найбільше ми на то націлені. Тому потребуємо для того техніки. Розумієте, потребуємо, потребуємо автомобіля, так.
Техніка є потреба. І для перевезення людей.
І для перевезення. Ми маємо один, але вже старенький. Ми тепер шукаємо, відправили, але як там буде з тим, нам не пошкодить і дві машини, бо ми, у нас дуже велика е, е, географія цього
Той лише ми відправили на канал.
Мережа.
проєкту, мережа, розумієте, ми особливо туди та гірська місцевість націлені. І, і ми постійно, постійно їздимо до наших хворих, бо є, є потреба, є потреба в транспорті в нас.
Є потреба транспорту.
У них три в одному. У них шелтер, лічниця і центр життєстійкості.
Життєстійкості.
І, і паліатив, і центр, і, і
І паліатив
Паліатив.
простір дуже для дитини, і рахуйте, їдальня у нас для, для
дуже, дуже потужний.
Ну тут у вас потужна робота робиться, та.
молодих. Ми такий комплекс зробили, такий комплекс зробили тут надання, такий, такий центр соціальних послуг надання, розумієте? Та то таке то спільна наша діяльність цілої громади, бо я, ми би самі то не витягнули, звичайно, без підтримки влади, пана Петра, пана Зиновія, розумієте, Олександр Кініза.
І та, спільна
Молодці вони.
Ми, ми вже роками не працюємо, та рахуйте, двадцять три роки ми вже в Надвірні.
двадцять три роки. Ні в року. Але скільки вже зроблено?
Так, так. Та як вчора, правда, скільки тут зроблено?
За цим стоїть важка титанічна праця структурних підрозділів міської ради, в першу чергу головних лікарів К Н П медичних закладів нашої громади. Ми сьогодні були тільки в частині зробленої роботи, яку ми робили на протязі останніх чотирьох років, відколи всі комунальні медичні заклади стали підпорядкування Надвірнянської територіальної громади, тобто Надвірнянської міської ради. Сьогодні відвідали вкотре реабілітаційний центр, обласна державна адміністрація, інші структури, які приїхали сьогодні для того, щоб переконатися в тому, що за роки відновлення будівництва реабілітаційного центру, капітального ремонту, зроблено чималий об'єм робіт. І саме головне, Команда реабілітологів, яка сьогодні надає повноцінний спектр послуг по реабілітації для військовослужбовців, учасників бойових дій, для людей, які опинилися в складних соціальних ситуаціях, ну і після інсультних, після інфарктних жителів нашої громади. Тому я хочу сказати, що зроблено дуже-дуже багато. Сказати, що дуже багато, це все рівно, що нічого не сказати. Але ми також маємо зрозуміти, що нас чекає ще третій і четвертий пусковий комплекс відновлення капітального ремонту, реабілітації. Тобто ми зробили амбулаторне відділення, стаціонарне відділення, ми маємо пакет ен це зе у, але сьогодні нам також треба розширяти ліжкомісця. Ми маємо двадцять ліжкомісць, нам потрібно зробити більше тридцяти. Для того, щоб ми відновили ще п'ятдесят відсотків третього, четвертого пускового комплексу, приміщень, які є поряд, в тому самому приміщенні відділень, нам потрібно більше дев'яти мільйонів гривень.
До нас часто приїжджають люди з різних органів місцевого самоврядування, і обласних адміністрацій, і з Києва тут у нас були гості. Ми дуже раді приймати, тому що е, наша робота, яку, яку проводить Карітас Надвірна разом спільно всією командою, вона є дуже важлива в теперішній час, в час війни, в час такої нестабільності. І ми стараємося, ми стараємося допомагати всім, всім верствам населення. А особливо в сьогоднішній час ми маємо дуже багато різних проєктів, які реалізовуються в Карітас Надвірна. Один із таких проєктів – це є Центр життєстійкості ментального здоров'я «Ти як?». І дуже гарний цей проєкт, тому що він дає можливість нам працювати не лише з внутрішньо переміщеними особами, але зі всіма категоріями населення, місцевого населення, яке звертається в час війни. Тому що ми розуміємо, що в теперішній час всі люди постраждали від війни. Всі в більшій чи меншій мірі, мірі війна кожного зачепила.
Ми працюємо на випередження, ми працюємо з нашими територіальними громадами, ми працюємо в кожній громаді, щоб такі центри життєстійкості працювали, щоб надавати допомогу і родинам наших героїв, нашим ветеранам. Також питання ветеранської політики досить сьогодні активно на порядку денному. Ми розвиваємо ветеранські хаби. У нас зараз у військовій адміністрації готується ветеранський хаб. Це будуть працювати фахівці з різних сфер для того, щоб постійно, в постійному режимі надавати всю необхідну допомогу, яку потребують ветерани. Ми маємо максимально опікуватися тими людьми, які захищали нас на передових позиціях.